Пропонується до продажу затишна трикімнатна квартира на першому низькому поверсі трьохповерхової сталінки. В будинку залізобетонні перекриття та півметрові цегляні стелі. Тепло взимку і прохолодно влітку. Вікна виходять на зелену зону. Приємним бонусом для нової хазяйки стане новітня кухня з новою побутовою технікою Whirlpool, Samsung, Beko. В квартирі зроблена нова електропроводка, встановлений новий бойлер та швидкісний інтернет. Меблі вже є, заходь і живи. Поряд з будинком асфальтована парковка, інфраструктура в пішій доступності та транспортна розв'язка. Зв'язуйтесь для більш детальної інформації та домовленості про перегляд.